Питання екології Нікополя неодноразово піднімалось місцевими екологами на сторінках газет. Доносилась ця інформація і до чиновників, але ані екологічної експертизи, ані екологічного паспорту міста й досі немає.
Найліпша відповідь е, <clears throat> така. Спасибі за увагу до цієї проблеми. Вони будуть, ваші виступи будуть враховані в нашій подальшій роботі. От таким чином чиновництво навчилось відповідати, все нібито благочинно.
Питання екології Нікополя підняли вкотре. Цього разу до обговорення проблем залучили екологів з інших міст України.
Ну, доволі віртуальною категорією розповсюджується дія цього промислового ключа.
Останні збігаються на думці, що Нікополю вкрай необхідне проведення екологічної експертизи.
Тепер це так
Никополь – промышленный город. Э, Влияние промышленных предприятий на экологическую ситуацию, на окружающую среду и на здоровье населения здесь довольно значительное. И э, оценить обстановку, оценить это влияние, вплыв именно на состояние здоровья, влияние на окружающую среду. Для этого необходимо проведение экологической экспертизы города, чтобы можно было бы ответить на все вопросы, кто, сколько и в какой степени влияет и на природу, и на проживающих здесь, на этой территории людей.
атомної енергетики.
Колеги-екологи навіть поділились методиками дослідження екологічного стану в регіоні.
Запоріжжя межами адміністративних районів, де сидять. Дослідження проводиться паралельно по декількох, ну, сюжетних лініях. Перша. Навколо підприємства на різних відстанях ставляться помпи. У ці помпи закладаються флізелінові типу серветок. Чотири рази на добу. Ну, кратно, так? Добу поділити на чотири. Приходить група там, ну, то студенти або аспіранти були, помпують повітря, е, ці салфеточки е, виймають, у пакетик підписують, де саме це зроблено, у який час. Це одна сюжетна лінія. Друга сюжетна лінія. Е, дослідники, аспіранти, студенти ідуть е, по звичайним парикмахерським у цьому місті, де живуть і працюють люди. Збирають волосся,
Настрижене, да?
да, настрижене, і питають у людей, ну де вони, за якою вони адресою живуть. Так само все це нотується. Далі йдеться у стоматологію, відбираються сановані зуби різних вікових груп, від малечі і закінчуючи, ну, поважними людьми. Так само все це перемелюється і на спектралку. І от тоді вже досліджується ступінь залежності.
Члени прес-конференції сподіваються, що до їх слів прислухаються чиновники і в Нікополі врешті-решт займуться вирішенням екологічних проблем.
Відповідаючи на ваше запитання, другий інші. І повірте мені, звинуватити е, роза вітрів або перенос.
А от в Нікопольському економічному університеті вже перейшли від слів до справи.
Практичні конференції, від таких, як.
На базі навчального закладу відкривають спеціальність менеджер природоохоронної діяльності.